Шукаєте практичне та мультифункціональне авто? Лінійка автомобілів Toyota Proace, яка налічує 4 моделі: Toyota Proace, Proace City, Proace Verso та Proace City Verso. Потреби кожного є особливі, тому лінійка автомобілів дозволяє обрати кузов, його довжину та силові агрегати. Toyota Proace City – компактний фургон, створений для життя в дорозі. Завдяки тихому салону з кондиціонером, цифровому дисплею панелі приладів ви завжди будете почуватися розслабленим та готовим до завтрашнього дня. Двигун 1,5 дизель, коробка шестиступенева механіка, 3 місця та багажне відділення. Toyota Proace – ідеальний варіант для роботи та подорожей. Двигун 2-літровий дизель, коробка шестиступенева механіка, об'єм багажного відділення 6,1 метрів кубічних. Toyota Proace Verso – найкращий автомобіль преміум класу для перевезення пасажирів. Цей автомобіль розроблений для перевезення будь-якої комбінації пасажирів та вантажу. Інтер'єр легко формується під ваші потреби. Сидіння складаються, розкладаються та можуть зсуватися. Двигун 2-літровий дизель, коробка на вибір або шестиступенева механіка, або восьмиступеневий автомат. Кількість місць може варіюватися від 7 до 9. Toyota Proace City Verso – компактний фургон з просторим модульним салоном, який за потреби може трансформуватися під ваші потреби. Дві довжини кузова, кілька варіантів розміщення пасажирів та сидіння, які складаються або зсуваються. Двигун 1,5 дизель, коробка на вибір або шестиступенева механіка, або восьмиступеневий автомат. Ознайомтеся ближче з лінійкою Proace у Toyota Center Ternopil.